За три роки існування проект реабілітації учасників АТО «Зігрій душу» трансформувався й еволюціонував. Незмінним залишилось те, що бійці отримували кваліфіковану психологічну допомогу і пізнавали себе й свої можливості за допомогою мистецтва. Дуже важливим є також спілкування один з одним, де учасники ділилися своїми спогадами, досвідом подолання проблем. Цього року така реабілітація відбувається на базі санаторію «Пролісок», що у селі Грем'яче Ківерцівського району. Військовослужбовцям тут пропонують цілий спектр медичної реабілітації. Це і водні процедури, і рефлексотерапія, і фізіотерапія.
Я був в четвертій хвилі мобілізації. От прийшов і волонтери зателефонували, сказали, є можливість відпочити в проліску. Я її скористався. Перше я таке відчуття в мене. Такого явно, що в нас давно вже не було.
Служив в прикордонних військах. Ночувати там могли тільки вдень з хлопцями своїми.
Олена Теплякова, дружина одного з бійців, не втрималась і приїхала до чоловіка на відвідини, оскільки у нього лише двотижнева відпустка і донечка Юля хоче побути більше часу з татом. Упустити шанс такого відпочинку не могли.
Потрібно зрозуміти, що в них там зовсім інше життя, людина зовсім міняється. Таким чином, програми такі дуже потрібні, вони і заспокоюють, вони і врівноважують їх, і психологічно розвантажують, це відчутно.
Дуже часто учасникам АТО необхідний юридичний супровід у життєво важливих питаннях. Цю роль бере також на себе фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тільки в порядку однієї консультації проблема не вирішиться. Проблема, звичайно, вирішується шляхом подання або заяви, або позову до суду. І в зв'язку з сьогоднішнім реформуванням суддівської гілки влади ми всі надіємося, що рішення все-таки в подальшому будуть виноситись справедливо, виноситись з урахуванням прав і свобод як людини, громадянина, гарантованих Конституцією, так і військовозобов'язаних, які мають у зв'язку з участю в військових діях, у зв'язку з своїм статусом певним більш ширші права.
На жаль, потреба у таких проєктах зростає. І психологічної реабілітації потребують не лише учасники АТО і навіть не тільки їхні родини, а й усі громадяни країни, що живуть у час військових дій. Нині як ніколи відчувається нестача добра, тому належить вчитися бути поблажливішим, добрішим, милосерднішим. І долати труднощі маємо тільки разом.